І всім васапчик, guys, і з вами, як завжди, я, youngway, або Угвей, як скажете. Коротше, у нас продовжується наша рубрика «Шлях до BMW M3 G81». Коротше, відос вийшов досить цікавим, так я вас трохи заклікбейтив. Тут би я поспорив би з перекупом-неудачником, спочатку це починалося так погано, ну а далі вже пішло більш-менш. Тому дивіться відосик до кінця. Також ось переможець з останнього відоса. Я думаю, на момент виходу цього відоса він вже отримав свої бабоси. Вітаю тебе, друже. Ну і я, як обіцяв, ми сьогодні розіграємо в цьому відосі 300 тисяч бачів. Всім велике дякую за 300 підписників на моєму каналі. Умови ті самі: підписатися на мій канал, поставити лайк і написати комент з вашим ніком в грі і також вашим діскордом. Всім бажаю удачі в конкурсі. Також не забувайте, що в мене є свій промокод YOUNG, який ви вводите в телефоні на другому рівні вашого персонажа і отримуєте 50 тисяч баксів і також плюс один рівень до вашого персонажа. Ну а вам я бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли до відосу. Наша серія починається з того, що я хотів купити геліка, поки спілкувався з власником його. До мене просто вирішили домахатися мінти з ніфіга за те, що я ніби став на бордюр. І хотіли мене нагріти на 5 тисяч доларів. Ну, як ви поняли, я не пальцем роблений. Я вирішив просто сісти в машину і дати по газам. Як ви поняли, це все мене завело в воду, де я втік від них. Ну, краще так, звісно, не робіть, тому що можуть відкинути за нон-РП. Хлопці, хочете прикол? Я зараз їду купляти геліка, певно, що за 2,2 фул фетешно. Коротше, прикол в тому, що мене тільки що хотіли пов'язати мінти, і я зараз буду в ЛСПД їхати. Ну, це чисто так, щоб ви понімали. Як мені сьогодні буде вести? Я надіюсь, я заберу ту машину, блін. Так, дивіться, яка моя конспірація. Ну, як бомж. Чисто бомж. 2,2 зараз забираємо. Ну, ця машина мені служила вірою і правдою, звісно. Но це подивіться, це знов гелік. Ну і просто я сьогодні хотів з типом домовитися за А8, ну щось так і не зійшлося ніфіга. Так, 2,2, Геліндос, Бенефактор. Все, подякував, давай тобі. Удачі. Дивіться, як він гарно виглядає. Знову гелік. Моя друга нормальна машина, і це знов гелік. Ну, воно гарно виглядає, ну дивіться, ну це реально класно. Вона лучше, ніж моя була. Мій просто був чорний. На таких самих дисках, прикиньте, на таких самих дисках, на яких я купляв свій перший гелік. Я їх тоді ж поміняв. Мені здається, тут і є, певно, якийсь цей дріфт. Ну, давайте заглянемо в мастерську, подивимося. Може і нема, хрен не знає. Коротше, ось таку машинку ми з вами купили. Я заїхав в СТО, зняв оці от хромові накладки на задні фари, мені здавалося це колхозом, і поїхав подивився, чи немає там дріфта. Ну і насправді його, на жаль, не було. Ну і коротше, виставив цю машинку за 2,4. Я вже чесно не пам'ятаю, це було дуже давно, 2,4, 2,3 десь її виставляв на Діскорді. Ну і далі після покупочки машини я вирішив відправитися на рибалку.
Бляха, ви просто не повірите, я такий олух, я просто стою рибачу, тут відволікся, захотів в Discord написати об'яву, поки подумав мою лодочку вже все. <laughs> Відправили на буксіровку, бляха. Я не розумію, для чого ця схема, що типу годину йде оренда, блін. Ну я не знаю. Ну, коротше, зараз будемо бігти, подивлюся, що там за рибу дають. Зараз заберу свого геліка. Ну тут, коротше, я здав риби на 10 тисяч і відправився далі рибачити. Коротше, трошки я поробив, давайте подивимось, скільки я заробив бабосів. Заробив я на 82 тисячі, при тому, що ціни дуже хренові. Зараз буду... Коротше, зараз до себе телепортну геліка, поїдемо на авторинок. За весь цей час, коли я його купив, мені написала тільки одна людина за цей гелік, і то він мені не відписує. Я йому вже так, типу, скинув до... Ну, що я, типу, в плюсі на 50 тисяч. Але, як ви бачите, щось не цей. Щось не йде. Не знаю, може я цього геліка й дорого взяв. Ну, поки, знаєте, така машина, типу, під жопу собі просто їздити. Кайф. Реально, ну трохи не їде, вона 250 в неї максималка, а в принципі, ну видок вона має. Далі я вирішив змінити свій лук, тоді на дворі ще йшла поки зима, тому я залишився в шортах, але замість футболочки купив собі отаку от кофтинку з капюшоном. Ну що, пограв я тільки що в КСік другий, можна зараз, в принципі, піти в казік, я думаю, на 50к, попробувати щось з вами підняти. Блін, мене так голова болить. Я вже нічого не хочу, чесно, сьогодні вже ні грати, нічого, просто хочу лягти і ніхуя не робити, але, в принципі, давайте ну сходимо в казино. Може, щось сьогодні дасть. Ну і коротше, в тому казіку перші 500 фішок я просрав за пару хвилин. Вирішив дозакинути ще 1000 фішок. Все було на грані провалу, як то кажуть, але мені пощастило і я виграв 2150 фішок. Далі на наступний день в мене був ден, і в принципі, як то часу багато грати мене то й особо не було. Я рано дуже прокинувся, вирішив поробити на пожежнику, заробив там 60 тисяч плюс-мінус, підіграв тих 5 годин, покрутив рулетку, випав якийсь шлак, ну і все. Коротше, друзі, я такий заходжу в гру. Нажимаю на М, а в мене прав нема. Коротше, мене забрали тільки що права. Точніше, дія моїх прав вже закінчилася, прийдеться їх сьогодні поновляти. 1000 баксів права. О, все по новій, йо-моє. Капець, так непривично. Таке враження, як я новичок. Ну да, новичок з геліком. Ну і 1,5 мільйона ще на цьому, на балансі. Ну да, новичок. Ну давайте на тако. Розворот поліцейський. Хопа.
Тепер ти можеш керувати автомобілем. Заєбісь. І, друзі, що я вам ще хотів сказати? Хотів вам сказати, що цим геліком я знов проїбався. А знаєте через що? Через те, що я знов його дорого взяв, я його взяв не в перекупа, але я взяв в гравця, який продавав його дорого. Я думав, що це офігенна ціна для нього. Тому що тут перекупи, я не знаю якого фіга, але вони накидують, ну, плюс 200 тисяч від тої ціни, за яку вони продають цю машину. І, типа, важко приділитися, коли ти ці машини взагалі не продавав. І, коротше, прикол в тому, що я не знаю, чи я його ще продам в плюс. Скоріше всього, що я його в мінус продам, тому що, ну, ринок на них, певно, десь 2,2 мільйони з дріфтом фул фетешний, а в мене фул фетешний, але без дріфта. Коротше, друзі, зараз купляю 3000 льодяників по ціні 190 за штуку. Єбаний комп'ютер, блядь. Ну і коротше, я потратив на ці льодяники майже 600 тисяч баксів, ну і думав їх перепродати. Ну і далі я ще знайшов людей і купив в них льодяників на майже 500 тисяч баксів. Піпець з тими цукерками в прольоті, йо-майо. Блін, щось мені ще не везе, я не знаю, ну що робити. Також я продав Геліндоса, до речі, майже в мінус, я продав його за 2,2 КК, ну за скільки брав, але я там поміняв, ну, ті от хромові накладки, ну коротше, там в мінусі на 2000, але це так ще, ну, непогано, тому що я міг набагато більший мінус піти. Ну і далі після продажу геліка я відправився до мерії, щоб купити рюкзачка пінгвінчика. Коротше, друзі, я щось дуже довго думав, не думав, коротше, не знаю, давайте візьмемо, купимо той рюкзак. Ну, як ви бачите, тіпочок во по 1,9, тільки що писав до тіпа за 1,6, каже, віддасть. 1 КК тіп продає, подивіться. Я чуть-чуть більше одного вложив. Я думаю, все-таки, що. Давайте візьмемо. І купити оцього Мурсієлаго. Певно, що беремо цього пінгвінчика. Бо онлайн я дивився, ну він якийсь такий. Условно, він дешевший буде, ніж пінгвінчик. Хрен його знає, чесно. Чи брати його, чи ні. О, дивіться який. Сюда. Чи назад. О, сумочка є. А давайте знімемо куту худі. Вдянем. О. Ну таке, конечно. Ну, може бути, може бути. Ну, коротше, я його подержу трошки, потім продам. Ну, ще треба зараз, звісно, продати майже 600 льодяників. Зараз поїдемо десь на оренду, точніше підемо. Далі я знайшов людину і продав льодяників на 106 тисяч. Так, коротше, знайшов трошки на перепродажу льодяників, в мене компові пизда, блядь. Йопта. Далі я ще пішов, купив 400 льодяників по непоганій ціні і хотів їх впарити тому самому типові, якому я продав майже 600 льодяників. Коротше, пацани, я тут думав, зараз я куплю 440 цих льодяників собі, да? Приїду до тіпочка, який тут біля магаза, йому продам по 180, ну типа $20 різниці, да? І там зароблю своїх 10 тисяч. А тут оказується, що тип вже більше їх не скупає через те, що, ну, він вже типа набрав потрібну кількість.
І я лишився, ну, 440 людяників. Я думаю, їх перепродам, але хрен їх знає, хрен їх знає. Зараз буду писати об'яву. Далі я прокрутив рулетку за 5 годин, вибив 30 тисяч і знайшов людину, яка викупить мене мої людяники. Я продав її і заробив своїх 10 тисяч, нічого не роблячи. Так, коротше, продав я заробив 78 тисяч, ну там з комісією вийшло. Ну, значить, 78 тисяч купляв я десь за 69, я купляв по 160, це 440. Це я заробив, ну, 8 тисяч на ці перепродажі. Ну, нічого не роблячи, 8 тисяч, в принципі, непогана тімка. Далі я пішов ловити рибу, і мені випала рулеточка за 5 годин. Що це таке? Преміум VIP? Ой-ой-ой. А Platinum VIP на 7 днів. Та нафіга в мене є Iron. Продаємо 100 тисяч, лишніми в сім'ї не будуть. Опа-на, сюдашеньки. Я вас прошу, тільки, будь ласка, не розказуйте мені, який я лох, я це прекрасно знаю. Я після того, як продав, я вже зрозумів, що я, ну, зробив херню, того що відіграючи по 5 годин в день, я можу заробляти 20 тисяч, відповідно, за тиждень я можу заробити 140, тобто я би був би так в плюсі, і при тому в мене би були, ну, офігенні фішечки, я то все продав, який я дебіл, ну, тільки, будь ласка, не нагадуйте мені за це. Далі я продав риби майже на 50 тисяч доларів, пішов до мерії отримати свій приз, і мені випадає найкраща кірка. Для чого вона мені? Хз, ну хай буде. Все, казино, ти мене так довго чекало. Все, йдемо в казино. Я вже тут так давно не був. Що мілочитися? Давайте на 600 фішок якраз. О, фрізики, привіт, привіт. Казино тобі привіт. Далі я слив всі 600 фішок і пішов на рибалку. Ах да, і також я вам забув сказати, що ці гроші, що в мене на банку, вони до нашої рубрики не мають ніякого відношення. Оті, що в мене на руках гроші, це вони є з нашої рубрики «Шлях до BMW M3». А ті, що на банку, вони приходять з промиків. Коротше, це бабки для розіграшів вам, відповідно, тому вони там будуть збільшуватися. Ну і що я можу сказати? Ну, я вам так сказав, попередив вас, що ви не писали, чому ти цими грошима не користуєшся. Коротше, я здав риби на 76 тисяч за дві ходки і далі полетів в казино грати на 70 тисяч. Коротше, стільки я часу і нервів потратив в тому грибаному казино, но в результаті я вигравав, програвав, я дуже багато перезакидував грошей, я підняв 120 тисяч. І вирішив посидіти в казино, поскупати речі і говорив з новачком про покупку Е34 в стоці. Але, як ви зрозуміли, вона не ліквідна, нікому не потрібна, мені підписник сказав, тому, в принципі, я так і не купив її. Далі я з кейсика за 5 годин вибив stage перший і пішов забирати також оцю рулеточку біля мерії з новогоднього івенту. 50 косарів, ніфіга собі, нормально.
Далі я вирішив продати свій стейджик, я написав об'яву, що продаю за 100к, боже мій, стільки людей мені написало, мені аж один тіпчик дзвонив після того, як я його продав. До речі, я продав цей стейджик за 90 тисяч, їх десь продають по 120, насправді ціни трошки злетіли вверх, скажімо так, але я дав можливість заробити іншим людям, тому 90 тисяч стейджик проданий. Далі я знайшов Dodge Challenger, блін, я їх плутаю завжди, Challenger, Charger, вони для мене одинакові, але насправді різні машини. Коротше, Dodge Challenger, я домовився з тіпочком, забрав її за 3 мільйони, вона була full FT-шна на дріфті і stage другий. Мені підписник взагалі казав купляти цього доджа за 2,9, але я щось так подумав, що взагалі ціна супер, тому я його купив. І, на жаль, відос з його продажею не записався, я продав цей доджик за 3 мільйони. Так само, як і купляв. Ну там ще поміняв мастило за 15 тисяч, коротше, я в мінусі на 15 тисяч, але ще так нормально, що цей доволі таки я довго продавав цього доджика, от бачите, послухав би малого, заробив би 100 тисяч. До речі, також йому хочу подякувати за те, що він мені допомагав, допомагає до сих пір з цими машинами, з їхнім ринком, там туди-сюди розбиратися, тому красавчик тобі, а ми летимо далі. Коротше, коли не збереглися записи, я заробив ще зверху 200 тисяч. І ви спитаєте, де ж я взяв 200к? На жаль, не записалося ніфіга, як і продажа Челенджера, так і інші деякі моменти. Коротше, я купив Audi RS2, оцю стареньку, в неї ще був ринок нормальний, я її купив за 650 тисяч, це взагалі була офігенна ціна, і я її продав за 700 і отримав з цього навару 50 тисяч. Ну і далі я оце все остальне заробив на рибалці, ну а ми переносимося до 16 січня. А 16 січня я тільки дізнався, що у нас за виконання щоденних завдань 30 днів в ряд можна отримати цю Audi RS2. Я тільки дізнався, вирішив виконати оце перше завдання щоденне. Коротше, мені треба було відвести посилки, поритися в мусорниках, я це все зробив і забрав 25 тисяч і тих пару кванткоїнів. Далі я взяв Audi RS2 на перепродажу за 660 тисяч. Коротше, продалася наша аудюшка на ринку за 749,99 і разом з комісією я її продав за 727 тисяч 500 доларів і наварив 67 500 доларів на цій тачці. Далі я викидав об'яви, що викуплю терміново машини, і мені написав тіпочок з машиною Ванта, якщо що, це Aston Martin. І коротше, я забрав цю машину за 2,9 мільйона. Як ви зрозуміли, цей Aston Martin у нас був на дріфтчіпі, і колеса якось стояли взагалі дерьмово, ну <laughs> і на фотоці це теж дерьмово виглядало. Ну, я це все поміняв більш-менш на око, да, можливо, по швидкості вона стала гірше їхати, але, ну, факт лишається фактом, що вона стала гарно виглядати хоча б. Коротше, вже яка година, вже майже 11, і немає людей, хто продають оці от акумулятори. Значить, ми беремо оливу і акумулятор, тратимо на це 35 тисяч.
Значить, ми вклали в цю машину 2,9 плюс 35 тисяч. Це 2 935, ну і ще там та починка 1000 доларів. Я думаю, за 3,1 її десь продати. Все, замінили. Тепер, як ви бачите, у нас все в ідеалі просто. В ідеалі, але як ви бачите, у нас, звісно, підвіски немає. Немає підвіски третьої, хоча б. Далі на слідуючий день я продавав цю машину за 3 лями 160 тисяч з торгу. І знайшовся клієнтик за 3 мільйона 50 тисяч. Я йому успішно продав цю машину, і ми з вами заробили 115 тисяч чистими. Далі була моя люта помилка, я взяв Audi RS2 за 650 тисяч. Далі на слідуючий день я пішов в казино і все, як ви любите, починаю з маленького і потім добираю більше, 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 більше. Но, на щастя, мені дуже сильно пощастило, я заробив 70 тисяч баксів в цьому казино, але стільки нервів потратив, що ну його на. Ну, як ви зрозуміли, чому була помилка купляти Audi RS2. Ринок на них дуже сильно просів і їх сливали чуть-чуть вище по сливу в ГОС. І мені єлі вдалося продати свою за 570 тисяч, відповідно ми в мінусі на 80 тисяч доларів. Ну що ж, друзі, ось і кінець нашого відоса. Як ви бачите, на фоні реально лютий спойлер до наступної серії. Я вам скажу так, вона буде останньою. І що в кінці нашого відоса ми з вами заробили? У нас на руках було майже 3,6 мільйона, і також наш рюкзачок пінгвінчика, який коштує десь приблизно від 600 до ляма на теперішній момент. Ну і рахуйте, в нас в кінці серії з вами є майже 4,6 мільйона. Тому, друзі, всім дякую велике за перегляд даного відоса. Беріть участь у розіграші на 300 тисяч. Всім удачі, ну і всім пока.